Всім привіт, друзі! Це у нас третя неділя Хелловіну. І нам додали фризів, фриза, дічку і кріолу, це з нових коней. О, дівка якась впала. Ну, коротше, нам. Ой, не туди. Нам ще додали завдання на ось такі ушка і на тварину, здається. Я ще не всі пройшла. Ну нічого. Нам додали новий сет цієї гарбузи. Тут я завтикала, бо я думала, що нам за зілля вибивати такий же сет, але я зрозуміла, що ні. Нові карти, щоб робити зілля. У мене якась проблема, у мене тут не появляються комплекти, і це печально. Але я ж граю на ноутбуці, там вроді все є, там все добре. Так. Зараз. Я просто не знаю, що тут говорити, я вже все проходила. От тут, а? Нам вже подобавляли, і наступний раз це буде просто по дві карти. Треба зібрати останніх і все. Я вже сьогодні все забрала. Все. Якщо вам треба рецепти, то пишіть в коментарі, я вам от всім скину рецепти. Або рецепти можна знайти в моєму телеграм-каналі. Зараз я хочу поїхати подивитися на фреза. І навіть не знаю. Я хочу спробувати його купити з ноутбука. Я дуже сподіваюся, що я зможу його в відео сюди якось вклеїти, цю покупку з ноутбука. Але там лагає, коли я знімаю, тому я не знаю. Може, це я просто програму не настроїла. Але все рівно якось прикро, бо чесно. Бо хочеться знімати, бігати на ноутбуці, а приходиться знімати з планшета. Але я більше все рівно граю з планшета, бо в школі <laughs> буває сижу на уроках. І отак. Мені кажется, мене так стане лучше чути.
Призи у нас тут стоять, мені кажется, да. Він там стоїть. Він стоїть на середньовіковній ярмарці. Що це за прыжочок був? І так. Де у нас <clears throat> Ми потратили 50 шилінгів, щоб покататися туди-сюди. Щоб поїхати на ферму Санфілд і на середньовіковну ярмарку. Мені ці фрізи подобаються. Біленькі. Прикольно. Так. Тут у нас стоїть. Фриз! Фриз реально есть. Oh my God. Беленький у мене есть. Він красивенький, хорошенький. На 15 уровне. Ой, красавец. Если це у мене девочка, у мене там ще одна девочка, може, це хай буде мальчик? Мені кажется, що це просто точно повинен бути мальчик. Давайте подивимося на нього гриву. Така є. Така. Така. Ой, ні, вона якась. Така. Чи така? Це за 0 гривень. Ой. 0 СК. Ця прикольно. Ця прикольно. Коротше, буде в мене з косами длинними, але якщо що, то я потім поміняю прическу йому. Ну да, мені здається, що йому прям так точно йде, бо прям красивий. Зараз я стану на нього подивлюся. Ой. Я побігла. Я вже привикла на ноутбуці грати, що вже на планшеті не туди бігаю. Бігаю. Ой. Ну, красавчик прям.
Да, він буде мальчиком. У нього як череп намальований такий. Мені дуже він нравится. Все. Ладно, ми, короче, беремо цього фріза. Я думаю, точно в мене є цей от фріз. Красивый в натуре. Мне нравится. Прям пара. Окей. Все, друзі. Я попитаюся зайти і зняти вам відео з ноутбука. Покупки цього фреза. Все. Ждіть. Ой, що таке? Ждіть переключення на ноутбук. Всем пока! Тут ви можете побачити, як у мене сильно лагає. Але в грі цього зовсім не видно. Це видно тільки тоді, як зняв відео. Можливо, це через те, що в мене не настроєна ця програма, через яку я це все знімаю. Поки ви дивитесь, як я обираю коню ім'я, пропоную підписатися вам на мій телеграм-канал. Там дуже цікаво, тому чекаю тебе в своїй маленькій хатинці. Приємного перегляду, як я буду купувати коня.
So when I die, which I must do, could it shine down here with you? 'Cause my love is mine, all mine. I love my, my, mine. Nothing in the world belongs to me but my love. Mine, all mine, all mine. Send up my heart to you. So when I die, which I must do, could it shine down here with you? 'Cause my love is mine, all mine. I love my, my, mine. Nothing in the world belongs to me but my love. Mine, all mine, all mine. My baby here on earth showed me what my heart was worth. So when it comes to be my turn, Could you shine it down here for her? 'Cause my love is mine, all mine. I love my, my, mine. Nothing in the world belongs to me but my love, mine, all mine. Nothing in the world is mine. For